Друзі, чи бувало у вас таке, що ви купували якісь якісні добавки, вітаміни, ну, наприклад, для волосся або для шкіри, або ем, колаген, але от були розчаровані, тому що не отримували такого результату, як вам обіцяли. І ви знаєте, я сама наступала на ці граблі. І тільки після того, як я дізналася про правила використання добавок, я отримала такі результати. У мене зійшли зайві набряки, у мене відновився сон, покращилась якість шкіри. Ну, у кожного це будуть свої результати, а зараз я вам просто розкажу про ці правила і про знамениту програму очищення організму, програму дев'яносто днів. Справа в тому, що є правила для того, щоб засвоїлися вітаміни, мінерали, вони мають, по-перше, перетравитися і засвоїтися в желудочно-кишечному тракті, тобто там має бути порядок. По дорозі їх ніхто не должен з'їсти, ніякі ні бактерії, ні гриби, ні глисти, тобто їх треба виводити. Треба, щоб була рідка кров, щоб були проходимі сосуди, щоб ніяких спазмів, щоб саме клітини отримали те, що ми з'їли. Так от, програма дев'яносто днів, вона складена із окремих програм, і складена вона кращими спеціалістами світу, кращими нутриціологами. Там уже зібрані програми так, щоб вони були в синергії, щоб вони один одного доповнювали і покращили. В основі всіх наших програм входить композиція Coral Mine. Це саме та композиція, ті корали, пісок білого коралу санго, які везуть саме з Окінави, там, де живуть довгожителі. І виявили, що саме від якості води на шістдесят відсотків залежить взагалі наше самопочуття, наш вигляд і наше здоров'я. І саме ця композиція міняє більше десяти параметрів води. Тобто вона робить із питної води воду біодоступну, саме та, яка заходить в клітину і заносить кисень, корисні речовини і виносить продукти життєдіяльності. Так от, перший етап – це програма «Детокс» або «Детокс Плюс». Ми її ще називаємо рожевий санаторій, або пральна машина організму, або гігієна внутрішня, або я ще її називаю як провідник. Це програма «Провідник», яка забезпечує доставку до кожної клітини кисню, поживних речовин, очищає наші трубочки, жовчні ходи, лімфатичні судини, печінкові ходи, ниркові, тобто всі-всі трубочки починають ставати проходимими, і вода починає, знаєте, як рухатися, рух рідин починається. І вже потім ми додаємо програму протипаразитарну. Вона тут зібрані такі трави горічі, тобто вона є натуральна, не дає побічних ефектів, не пошкоджує печінку, вона впливає і на бактерії, і на віруси, і на гриби, і на глисти, тобто на всі види паразитарної інвазії. Але сюди включені ще і ферменти, які розчиняють капсульовані форми, інакше їх не дістанеш, і пробіотики, тому що якщо ми виселили поганих, а не заселили хороших в кишечник, то знову виростуть погані. Тобто тут є і рекомендації по харчуванню від кращих спеціалістів. І тільки після цього ми заходимо на е, е, таку програму Коловада. Це дуже е, відома, найвідоміша і найпоширеніша програма глибокого очищення в домашніх умовах. Це коли ми достаємо е, токсини уже прямо, знаєте, із е, целюліту, із ем, там, фіброміом, мастопатії, чи в кого де там що заховано, або в лімфатичних вузлах. Да? Тобто все це скидається в кишечник, і потім за чотири дня там п'ється спеціальний коктейль на основі білої глини каолін, яка розбухає в кишечнику, як монтажна пена, заповняє всі оці між ворсинками простори, і все, що туди попало, вже вибратися не може. І оцей весь слизь, вся ця лімфа, яка туди скинулася, тобто от прямо так згрібається і виходить в унітаз. Люди просто, знаєте, стільки мені пишуть зворотнього зв'язку, говорять: Боже, я ніколи не думала, що в мене таке там робиться. Боже, те, що з мене виходило, це просто неймовірно. Тому саме після цих програм, яким я раджу проходити хоча б два рази на рік, ефект від добавок збільшується просто в рази. Саме тому у людей починає відновлюватися одночасно все. Обмінні процеси стабілізуються. Людина, хто хотів схуднути, починає худнути. Ті, хто треба було поправитися, ті поправляються. Щитовидка починає виробляти свої гормони. Яєчники починають функціонувати так, як треба. Мозок отримує все, що треба, стає пластичним, покращується пам'ять. Зовнішність покращується. Звісно, перше, що я побачила, це те, що у мене покращилась якість шкіри, я от почала отримувати компліменти, і саме тому, наприклад, оцю програму я вживаю взагалі на постійній основі, тому що це програма-провідник, і вже зверху я додаю якісний колаген, який у нас також є. Я вже додаю там омегу, вітаміни для волосся, тобто і ефект від них я бачу. І щодня я отримую масу вдячностей. Люди задоволені, пишуть слова вдячності і говорять: Боже, як я раніше цього не знав. Тому, якщо вам це цікаво, дізнатися оці правила, як саме в вашій ситуації правильно зробити, ставте плюсик. Або пишіть мені на Вайбер. Я перешлю вам спочатку базову коротку інформацію, ви з нею ознайомитеся. Якщо вам все підійде, тоді ми з вами зв'яжемося, я відповім на ваші питання, проконсультую і безкоштовно доведу вас до результату. Тому що наша команда зробила ставку саме на віп-супроводження, безкоштовне віп-супроводження. Нам важливо не зразу все продати, я нікому не, розв... не дозволяю зразу все купувати. Я говорю, починаємо з першої програми, місяць, дивимося, як у вас все проходить, і потім вирішуємо, що буде далі. Бо для нас важен, важливий саме ваш результат. Тому ставте плюсик, здоров'я вам і вашим близьким.